Де б ти цим літом хотіла відпочити? І як?
На морі. Та ще й з мамою, ну, мама лілічкою займається, у мене маленька сестричка.
Дуже маленька.
Угу. Ну, і місяців уже сім.
То мама на море не їде.
Угу. А папа буде допомагати мамі.
Ясно, так що. А скажи, будь ласка, а крім моря, як ти ще влітку відпочиваєш, як тобі подобається?
Мені подобається з папою плавати на матрасі. Ну, папа, на жаль, не поїде.
Де ви найчастіше з батьками проводите свою відпустку і як?
М, Ну, мені подобається більше в Турції, в Криму і е, десь я там забула. Не пам'ятаю вже, куди я хотіла поїхати.
Угу. А як ти думаєш, відпустка буває в усіх людей чи тільки дорослих?
У всіх людей.
А в дітей буває відпустка?
У кого?
У дітей маленьких.
Угу. Ну, можуть одні дорослі піти, або, м, або з дитиною якоюсь. Ось о, у мене є Каріна, вона сюди ходила в другу групу. Ну, у мене багато ко- скільки друзів. У мене Нікіта друг, е, Даня, Оля, Ріта, Дарина, Маша Чиколо, Маша Лубянська.
Угу. Ясно, Іночка. А скажи мені, будь ласка, як би ти хотіла відпочити влітку?
М, Ну, покупатися, позагорати, полепить замок. Ось о, Нікіта дуже красиво строїть з Олею і з Рітою. Ну, Нікіта сильний такий, що я потрогаю, зразу впаду.
Це друг твій такий.
Да.
Угу. А скажи мені, будь ласка, можливо, куди б ти хотіла поїхати, що побачити влітку?
Я хотіла побачити лошадку, але я вже надивилась роз- лошадок і не хочу навіть до неї приближатися, вона мене вкусила.
Чому?
Не знаю, я, мабуть, їй кудись попала.
Така велика була конячка чи маленька?
Пім і Роза, а кобилу я не пам'ятаю, як звати.
Так ти на них каталася?
Да, на, на дві. Р- Спочатку на Розі, а потім на м, Пім.
Так ти у візочок чи на спинку їм сідала?
На спинку.
Так це ж, мабуть, страшно.
Ні.
Я взагалі не боялась. Це мені мама не розрішала, а потім сама прокатилась і мені розрішила. Я аж два рази. Один раз мене покачало, затошнило. А другий раз я каталась на розі, ой, то есть три рази. Один раз на розі і два рази на пім і пім. Там я багато раз на пім каталась два рази.
А що потрібно робити, от, щоб правильно сісти на конячку і кататись на ній, щоб було не страшно і не впасти?
Сідло і пов'язочок. А ще не страшней ш- ш- ем, прив'язати до тележки. Ось я була прив'язана до тележки.
А ти якось з конячками говориш, поки їдеш?
Да.
Гладиш їх? А що ти їм говориш?
Ну, кажу, спокійно, я не хочу впасти. Я дуже боюся ранку заробити.
А як ти думаєш, конячки розуміють те, що ти їм говориш?
М-м. Десь вона, тому що вона тварина.
Що б ти ще хотіла зробити цим літом?
Е, Ну, я ніколи не бачила верблюдів і дуже хочу побачити верблюда, але вже не хочу, вони плюють, плюються. Коли Каріна була маленька, на неї наплювався один верблюд.
А чому він так робить?
Не знаю. Він, мабуть, просто, якщо близько підійти, то тоді він плюне. Навірно, щось йому не понравиться і плюне.
Так у нас же верблюдів немає.
Я знаю.
Так це ж треба десь їхати, а де верблюди є?
Е, ну, Нікіта мені розказував, але я вже забула. В пустині.